Давай зробимо зараз підбірку саундтреків для роботи різних засобів ураження.
Коли ви їдете на бойові, включайте цей мужчина тільки мій. Обережно, дівчата. Я не знаю, як це працює, але пацани слухають по кілька разів на репіті. Якщо мене це спочатку тригерило, знаєш, прям жорстко, тому що я ну геть не по цій музиці. Там один раз, другий, третій, четвертий, і все. І, коротше, їдеш, слухаєш, і вже на бойові в якомусь такому гарному гуморі. І я тобі чесно скажу, що інколи <laughs> от я спускаюся, і пацани її просто на телефоні там ставлять. І от я би все ж таки ставив якийсь такий, знаєш, Pink Floyd, щоб ця музика була така, знаєш, як водичка. Shine On You Crazy Diamond – це один альбом, це тільки ця пісня, да? От, то я би от роботу на крилі порівняв із чимось таким в стилі Pink Floyd.
Pink Floyd, супер.
Да. Бо FPV – це стопудово хардкор якийсь.
Давай FPV. Да, це хардкор.
Це хардкорчик, да. Мені подобається, що повернувся Прозоров, от його проект «Прозак» мені дуже подобається. Оце та музика, яка, мабуть, для всіх, хто займається ураженнями, будь то там штурмові дії, для тих людей, яким потрібно от кудись діти оцей оголений нерв, адреналін і так далі, музика Прозак – це прям респектос.
Добре, дешифрувальники. Що їм поставити на цю платівку зараз?
Це має бути якісь там музика для спа, <laughs> для медитації, якісь колокольчики, от щось таке, щоб воно не сильно відволікало, щоб це просто була хороша фонова музика, спокійна, щоб вони були спокійно. Можливо, може бути якийсь текст. У тебе все вийде, ви самі талановиті, ви все знайдете, все дешифруєте, у вас все вийде, не поспішайте, вас ніхто не підганяє, у вас немає ніяких дедлайнів. <laughs> Хоча дедлайни є.